Так, ну що, Таня, куди їдемо? На лижах кататись. Так. Да. З великим бажанням. Звісно. А ну покажи, як ти хочеш кататись на лижах. Ні, я сначала покатаюсь, а то покажу. А потім покажи. Добре. To full of nothing, no ну, що дайте, розп... розповідаю. Все класно. Вже один раз спали. Все нормально. Програма максимум Без Господінні, не буває навчання. Але в сітку ти в'їхала феє, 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 феєрично. Ну якщо падати, то гарно. Так. згоден. Так, зараз ми знову їдемо на гору довго, який у нас тут краєвиди. Чудові. І будемо знову навчатись чомусь, чомусь цікавому для того, щоб нам... Як завіж? Да, щоб, щоб ми більше себе контролювали. Але те, що зараз вже є в тебе, ну, в тебе є зараз паралельні лижі з просковзовєм, це вже добре і в пузі ми вже не катаємось. Так що вітаю ти справжнього листя. Юху! Юху! Stop chasing shadows just to enjoy the light. Stop chasing